Всім привіт, друзі! Знову Wargaming нас радує новинами. Тепер вже з приводу екіпажу нова система навичок вводиться, яка зараз буде тестуватися, але в цілому, я думаю, це все діло прийметься. Так як є ці нові навички, все-все-все. Зараз ми це все з вами будемо обговорювати, але спочатку ми подивимось відос, він там коротенький, на 3 хвилиночки буквально. Подивимося і потім з вами обговоримо, чи потрібно взагалі це зараз в грі на даний час, чи, можливо, є які там інші у нас проблеми, а ми знаємо, що вони є і їх немало. Але чомусь Wargaming на це не звертає увагу, додають нові навички. Ну, хоча навички це краще, ніж екіпажу, це краще, ніж оці досягнення, які нікому взагалі не потрібні, на які ніхто не звертає уваги. Навички для екіпажу це все-таки є навички для екіпажу. Вони трішки дійсно покращать в деяких моментах гру, є доволі такі цікаві. А є дійсно, які, в принципі, в цілому і не потрібні. Ну, я думаю, що на даний час це не зовсім так важливо, як на всі інші проблеми трішечки Wargaming забиває. Тому давайте подивимося, а потім з вами це все діло обсудимо, обговоримо.
Тестування масштабного поліпшення навичок екіпажу. Це ранній етап тестування, що перевірить, чи рухаємося ми у вірному напрямку.
Угу.
Це не створення нової системи екіпажів, а еволюція наявної. Серйозна еволюція.
Да.
З'явилося багато можливостей, але розібратися у всьому куди простіше, ніж може здаватися. До справи. Тепер у кожного члена екіпажу лише 6 слотів для основних навичок.
6 слотів, тобто ж в нас не буде, як на даний час є, ми можемо і 7 навичок прокачати в члена екіпажу, і 8 і так далі. Зараз буде тільки всього-навсього 6. В цілому, за це окей, тому що, в принципі, їх і на даний час більше 6 і не потрібно, якщо чесно кажучи. Тому дивимось далі.
Нульові навички також підпадають під це обмеження. Однак їхня ключова перевага залишилася. Вони не збільшують вартість досвіду для подальших.
Угу.
Настанови також не допоможуть обійти обмеження, оскільки не зможуть дати ефекту сьомої навички, якщо вже вивчено 6. Але завжди можуть посилити вже вивчені. У нас чудова новина для членів екіпажу, що виконують одночасно кілька ролей. Йдеться про систему бонусних навичок. Якщо член екіпажу має додаткову спеціальність, вона буде вивчатися паралельно з основною. Тут є всього 3 навички. Щоб повноцінно вивчити навичку додаткової спеціальності, необхідно опанувати 2 з основної. Бонусні навички не впливають на сумарну тривалість навчання незалежно від кількості.
Додаткові ці навички тепер потрібно буде прям дуже-дуже тонко вибирати, що ви хочете, тому що додаткова, як ми вже бачили, да, як ми бачимо, давайте трішки назад відмотаю, як ми бачимо, додаткова ось ця навичка, да, вона буде відкриватися тільки після того, коли ви вивчите дві основних. Тому потрібно буде прямо от дуже сильно отут вибирати, тому що, наприклад, оці останні дві, як ми там бачили, скільки потрібно опиту, нам більше 6 мільйонів потрібно опиту, щоб вивчити 6 навичок, то тим самим оці дві навички останні, ну, ви будете дуже-дуже довго прокачувати. Навіть якщо у вас є ті книжечки, то, звісно, буде трішечки легше і проще, але в цілому довго. Тому оці додаткові навички потрібно прям буде дуже детально вибирати, читати, що ви більше хочете, під який конкретно танк ви хочете. Тепер, знову ж таки, постає питання, якщо ми пересаджуємо членів екіпажу, да, наприклад, з преміумного, там, з преміумної ПТшки, образно, да, там, на там, ПТшку 10 рівня, ну, наприклад, ну, як у мене, наприклад, XM66F, я пересаджую на Т-110Е3. У мене один і той самий екіпаж. Но, можливо, якісь навички, наприклад, для Т-110Е3, вони були б отут більш там, корисними, ніж для XM. Отут потрібно буде, як на мою думку, особисто на мою суб'єктивну думку, отут потрібно буде прямо от вибирати. І конкретно вже під танк підбирати навички, вже, я думаю, вже так не вийде погратися з екіпажем, пересаджувати там з одного танка там, на інший, хоч там буде одна нація і один клас техніки, але хоч цей ПТшки, наприклад, да, там, чи тяжі, але навички для деяких навіть тяжів, одні корисніші, там, другі не дуже корисні, вже не буде такої універсальності, скажімо так.
Незалежно від кількості. Відтепер у кожній спеціальності буде 3 групові і 6 індивідуальних навичок.
Отак от.
Обирати буде з чого, адже ми додали аж 15 нових навичок. Скажімо, практичність у
І тим самим ще більше ускладнили гру і ускладнили життя просто простим гравцям. Я не розумію, навіщо це робити. Знову ж таки, окей, це круто, що ви додаєте нові навички, там перероблюєте старі, але come on, якщо ви скорочуєте до 6 основних навичок, да, А додаткові навички потрібно буде паралельно прокачувати основним навичкам, то який сенс тоді з цих плюс 15? Можливо, був би сенс якийсь взагалі вивести з гри. Ну.
Командира зменшує час підготовки спорядження. Ми переглянули баланс старих навичок.
Угу.
Окремі стали більш корисними, як от звукова розвідка. Пожежогасіння тепер індивідуальна навичка радиста, а отже, відпала необхідність вивчати її всьому екіпажу.
От за оце круто, за оце прям лайк картошки. Дійсно, це дійсно буде краще, що пожежогасіння, вона тепер буде окремою навичкою для радиста, що не потрібно дійсно прокачувати всім там 4 чи 5 членам екіпажу, да, там, чи 6, наприклад. Тим самим більше тратити опиту на саме пожежогасіння. Хоча навичка доволі таки корисна, тим паче для деяких танків дуже корисна. Тому за це прям лайк, я за це прям підтримую. Wargaming тут делає правильно. Тому дивимось далі.
Деякі навички не зазнали змін. Загалом, кожен член екіпажу має 9 навичок на вибір і тільки 6 слотів для основної спеціальності. Які з них варто вивчати, а які ні, вирішувати вам. Усі навички продубльованих спеціальностей тепер працюватимуть на повну тільки у разі наявності в кожного члена екіпажу.
Угу.
Якщо в екіпажі є два заряджаючих, а навичка вивчена тільки в одного з них, її ефективність становитиме 50%. Це потрібно для того, щоб збалансувати машини з маленькими і великими екіпажами. Вивчивши всі 6 основних навичок, аси зможуть навчати новачків. Половина чистого досвіду, який отримуватимуть ваші шестиперкові танкісти, піде на постпрогресію. Здобудьте
Ну, я так зрозумів на постпрогресію, наскільки я зрозумів, якщо у вас буде прокачаний, наприклад, один член екіпажу, ну, принцип той самий, як є перк, да, такий там наставник, по-моєму, який додає опиту остальним членам екіпажу, а командиру менше. От приблизно буде те саме, тільки якщо він у вас буде вивчений на всі, ну, всі 6 навичок, то просто більше будуть опиту фармити інші члени екіпажу. Або вони будуть фармитися, цей опит він буде якби фармитися, фармитися, потім ви його зможете використати. Отут я трішки не до кінця зрозумів, але ну, щось, думаю, приблизно буде в такому дусі. А якщо це буде фармення опиту на екіпаж десь окремо, потім ми його зможемо самі використати, куди нам потрібно, оце буде дійсно круто. Ну, як це зробить картошка, подивимось.
100 тисяч досвіду, щоб отримати універсальний довідник для навчання нових екіпажів. На тестуванні і деякий час після виходу
А, воно буде універсальним довідником, потім можемо купити, я поняв, все.
оновлення скидання навичок буде безкоштовним.
Це теж круто.
Щоб одночасно скинути навички багатьом членам екіпажу, скористайтеся новими кнопками в казармі.
Перша скидає навички всім членам екіпажу, а друга автоматично заповнює порожні слоти. Проте, щоб все максимально відповідало вашому стилю гри, ліпше власноруч призначити навички екіпажам улюбленої техніки. Нульові навички тепер також скидаються. У вікні вибору навичок можна обрати одразу декілька. Заходьте на сайт.
Тут далі про тестування, не будемо в це більш детально вдаватися. В общем, в принципі, те, що додають нові навички, що Wargaming додає нові навички і в цілому передивлюється відношення до екіпажу, якби плюс, та, за це їм якби лайк величезний. Але в цілому у відосі було сказано, що трішки буде поліпшене життя, да, типу буде все більш зрозуміло. Но особисто мені не зрозуміло, навіщо ви додаєте 15 нових навичок і тим самим вбираєте можливість прокачувати ці навички. Є тільки 6 основних і по 2 там додаткових, да, там, чи по одній, по дві додаткових було. То, щоб вам прокачати, наприклад, наступні там дві додаткові, а треба буде прокачати п'яту і шосту навичку основну, і потім дві останні. Тож про те, що я казав раніше. Тут треба буде дуже сильно прям вибирати під танк. От прям під танк підбирати собі членів екіпажу і прокачувати їх конкретно під якийсь танк. Тобто ж ми не зможемо тепер пересаджувати з танка на танк. Потрібно буде окремо для кожного танка екіпаж, тому що, знову ж таки, повторюсь, деякі навички, хоч це і тяж, наприклад, там, чи це ПТшка, наприклад, але все ж таки деякі навички там для там, 10 рівня вони більш корисні, там, деякі менш корисні, а от для 8 рівня, наприклад, ті, що для десятки менш корисні, вони, наприклад, для 8 будуть більш корисні. Тож конкретно потрібно буде екіпаж качати під танк, під от определенний танк, під який ви фармите його, наприклад, опит. Ну, це, знову ж таки, це тільки моя особиста суб'єктивна думка. Я ваші думки, знову ж таки, чекаю в коментарях. Ви пишіть, поспілкуємось обов'язково. Я всі коментарі ваші читаю. Останні два відоса, блін, друзі, щиро вам всім вдячний. Дякую всім, хто підписався, хто прийшов, поставив лайк, написав комент. Дуже круто. Відоси ці вам, я дивлюся, зайшли, тому всім дякую. Всім дякую. Ви найкращі. Тому я надіюся, що і цей відос буде не виключенням. Ми з вами поспілкуємося. Я обов'язково всі коментарі ваші почитаю. Дуже цікаво, але я вважаю, хоч і додавали, і якби вони працюють над цим, ну тим самим вони трішки ускладнюють життя. Знову ж таки, був один коментар, де написано, що гра перетворюється більш для новачків, для тих, хто тільки приходить в гру, тому що ці нові досягнення, там оце все, воно вже більш те, що беруть із старих ігор, де вже є оцих онлайн-ігор, в багатьох є ці всі там навички, там куча перків і так далі. Тепер це саме превращається картошечка наша з вами любима, в скобочках нет. Тим самим вона зараз становиться теж, ну, якби не буде в цілому виділятись, да, наприклад, на фоні там інших ігор. І дійсно, якщо новачок приходить там условно з якогось там, ну, я образно скажу, Fortnite, да, там і прийде в танки грати, то йому там буде круто, там, о, там аніміровані ці всякі там досягнення. Для старичків це все не цікаво. Їм цікава гра, їм цікаво, щоб в тебе снаряди не пропадали десь в польоті. Якось я буквально сьогодні грав трішки на ПТшці XM66F на тій самій, да, і мені Бізон три рази підряд в одну ту саму точку, я чи через каток попадав, тупо виносив мені башню. Башту виносив і все. Три рази підряд. Не раз, не два, якщо це там було б все, просто три рази подряд він мені виніс башту прям в ноль, вона не поворачувалася. І тим самим я використав ремку, і все, і далі просто що мені робити? Ждав, поки це все діло починиться. Тому от така байда, не знаю, для старичків трошки другі проблеми. Для новачків, можливо, це й ок, а для нас, як ті, що вже давно грають в цю гру, трішки не це потрібно зараз робити. Так, що ми тут бачимо? Для командира екіпажу, ті, що перероблені, я не буду зачитувати, чесно скажу, тому що це все-таки тестування, можливо, щось зміниться, можливо, ці всі там поміняють, але я хочу прочитати тільки про нові навички, які нам додали. Екстремальні умови. Збільшує бонус ефективності екіпажу на 7,5% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника. Ефект не складається. Координація. Пришвидшує зведення на 12,5% на 15 секунд. Після виявлення техніки супротивника ефект не складається. Буде більш цікава ця навичка для барабанних танків. Для барабанних танків, тому що ефект всього-навсього на 15 секунд, тобто якщо у вас танк барабанний, там 3-4 снаряди в барабані, ви активуєте координацію і у вас буде більше, ну, краще зведення. Тому це буде більш, я так думаю, оптимально для таких барабанних танків, тому що для обичних циклічних воно в цілому ролі не зіграє. На один постріл всього-навсього активовувати немає ніякого сенсу. Тому Я думаю, що це буде більш для таких, для барабанних танків навичка. Ну тільки як воно це буде працювати, пришвидшує зведення на 15 секунд після виявлення техніки супротивника. О, то ж ви не активуєте, а як тільки появляється, ви, мабуть, якщо ви виявили, да? І ну тут, блін, сложно. Тепер особисто я тоді не розумію, якщо після, коли ти виявляєш танк, і на 15 секунд покращується, так а якщо ти граєш на якомусь там, я не знаю, маусі условном, то який тоді сенс? Ти еле ползаєш, ти в будь-якому случаї там за катку можеш взагалі танк не знайти, не один, не виявиш супротивника. Можеш півкоманди, а якщо він буде там десь за вагонами стоять, або ще де-небудь, де ти не можеш в нього стрельнути, наприклад, тоді який сенс від цих 15 секунд від покращеного зведення? Не знаю, в цілому такий сомнительний. Я щось думав, воно активується, якщо воно не активується, тоді не знаю. Сомнительно, як по мені. Практичність скорочує час перезаряджання спорядження на 7,5%. Ось оце хороша штука, ось оце дійсно прикольне. Спорядження, це мається на увазі аптечка, ремка, там, вогнегасник. Оце да. Ось оце дійсно більш корисна навичка, яка буде, в принципі, її будуть, я думаю, частенько юзати, тому що дійсно це більш корисно буде. Для навідника в нас додали зосередження. Навичка ситуативної дії. Отак от. Знижує розкид гармати нерухомої машини на 3,5%. Ефект починає діяти через 3 секунди після зупинки. Ну, це як роги, да, у нас для ПТшок. Ну, в принципі, для ПТшок, чому б ні, я думаю, буде цікаво. Швидке зведення, прискорює зведення на 2,5 секунди. Оце хороша штука. Оце отут прям лайк, прям супер, прям круто. Переробили тут снайпера. Ну, то вже потім будемо більш детально розбиратись, коли вже вийде в реліз. Для механіка водія, що у нас додали? Надійне розташування, збільшує поглинання шкоди від осколочно-фугасних снарядів на 7,5% і знижує шкоду від падіння на 30%. Була, да, по-моєму, є, да, осколочний, як він там, противосколочний підбій називається, я не пам'ятаю обладнання. Його часто в ЛТшки впихали або в якісь такі картонні танки. Ну, в цілому воно і таке й буде для картонних танків, для ЛТшок. Думаю, буде корисно. Хоча я не знаю, юзає взагалі хтось це чи ні. Знавець двигунів збільшує максимальну швидкість руху вашої машини вперед і назад на 1 км за годину, знижує штраф за пошкоджений двигун на 20%.
Ось оце окей, на 1 кілометр і не туди, і не сюди, в цілому ніякої ролі воно не зіграє. Условно, я от зараз частенько граю на БЗ-75, недавно його прокачав, так сказати, познаю на ньому дзен, то йому не хватає, він без турбоускорителей просто ніякий. Тому в цілому оцей кілометр, якщо ми вивчимо його на БЗ-75, він ролі не зіграє ніякої взагалі, вообще абсолютно. От якщо оце убрать, а ось сюди додати, наприклад, 30%, то я думаю, це буде більш корисно. Бо кілометр він і не туди, і не сюди, він ніякої ролі не грає. Аби додавало на 4 там кілометра, там, да, там, чи на 5 кілометрів за годину, то це було б окей, а один, не знаю, можливо, в парі з турбіною, там, ну, знову таки, це дуже-дуже сомнительно, дуже сомнительно. Ось оце хорошо, знижує штраф за пошкоджений двигун, а ось оце не очень. Заряджаючий. Тут, то, значить, у нас що? Ідеальний заряд. Підвищує швидкість польоту снаряда на 10%. Потрібно воно? Не знаю, я особисто не бачу сенсу в цій навичці. Особисто я не бачу сенсу. Можливо, для деяких танків і окей. Ну, в цілому, ну, особисто я в бою ніколи з цим не мав ніяких таких особливих проблем. Да, є моменти, коли там це потрібно, але не знаю, особисто для мене я не бачу в цьому сенсу. Ближній бій, навичка ситуативної дії, пришвидшує перезаряджання гармати на 2,5%, якщо відстань до супротивника 50 метрів і менше. Для яких це танків нам потрібно? Та хз для яких? Для багатьох в цілому воно якби лишнім не буде, але <clears throat> 50 метрів і менше це потрібно, щоб у вас був, ну, наприклад, якийсь условний Мінотавр, там, зараз оця блискавиця, да, наш новий поляк, ПТшка. От для них воно в цілому, я думаю, буде ок. Поліпшення боєукладки підвищує нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття на 2%. Взагалі не зрозумів цієї навички, якщо чесно. Ну, от поріг пробиття окей, воно в цілому буде непогано, коли ви намагаєтесь пробити танк, який грає там від угла, ромбом і так далі. От оце де-то десь плюс-мінус зіграє свою роль, але знову ж таки, сомнительний перк, от дуже сомнительний перк. Пишіть свої думки з приводу цього. Радист. Тут у нас іде пліч-опліч, аж три нових додали. Пліч-опліч. Підвищує бонус ефективності екіпажу на 2,5% на відстань 50 метрів і менше від союзної машини вашого типу. Ніхрена не поняв. Бонус ефективності екіпажу.
Не зовсім поняв, що це. Напишіть більш детально, я не зрозумів, якщо чесно, не до кінця зрозумів. Радіоперешкоди зменшує час видимості вашої машини супротивнику на 1 секунду. Який сенс? Я не розумію, навіщо воно це потрібно. Не знаю, зараз і так танки пропадають, там, в 10 метрах танк пропадає з огляду, тому я не розумію, навіщо це. Радіоперехоплення зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,5 секунд. Тож ненужний перк. Вообще. Ну, коротше, для радіста саме слабеньке. В цілому ефективних таких я тут не бачу в радіста. Отут ще от практичність окей. По навіднику швидке зведення окей, по механіку водію теж в цілому не особо, окрім ось цього, тільки оцієї приписочки. В заряджаючій. Тут дійсно, в принципі, що у нас тут? Ближній бій для деяких машин окей, швидкість польоту снаряду теж для деяких тільки машин, не для всіх, але для деяких окей. І ось оце теж, в принципі, окей, але треба буде юзати. Можливо, добавлять відсоток, хоча я сумніваюсь, прям, що добавлять відсоток. Для радиста прям нічого цікавого. В цілому, далі тут читати немає ніякого сенсу, все те саме, що було сказано в відосі про дублювання навичок. Якщо одна вивчена, в одного не вивчена, буде 50 всього-навсього відсотків. Якщо і 100, і 100, то буде 100. Ну, в принципі, логічно. Більш нічого, в принципі, нового. Да? І що безплатно можна буде скидати навички для всіх членів екіпажу, це окей. Тому, не знаю, як по мені, знову ж таки, трішечки відклонюся, так, <laughs> щас так скажу, да? Як по мені, зараз, на даний момент, дуже багато проблем в грі, тих, які не зв'язані з ніяким образом, не з екіпажем, не з системою цих нових досягнень, не з чим ще, що є в грі, ну воно не з цим зараз зв'язане. Проблеми в нашій грі, особливо для старичків, це баланс, економіка, попадання, яке не попадання зараз з повним зведенням, снаряди не летять, снаряди пропадають і так далі і тому подібне. Ось отут проблема. Чому Wargaming цього не робить, я не розумію. Wargaming, почуйте, будь ласка, просто гравців. У вас не тут проблема, у вас проблема трішки в іншому.
Були питання. Гравці задавали питання, коли там переділають екіпажі і тому подібне. Його раз уже переділали, добавили, зробили екіпаж 2.0, трішки там спростили і тому подібне. Навіщо ще це робити зараз? Якщо ви хочете покращити, то навіщо ви додаєте нові перки, да? І уберіть якісь старі перки, які у вас же в будь-якому случае в Wargaming є статистика, які перки прокачуються там чаще, які там менш частіше і так далі, які взагалі, можливо, ніхто не качає. Їх виведіть, добавте якісь нові їм на заміну, поставте, доробіть старі. І все. Якщо ви додаєте 15 нових, то навіщо ви робите тільки 6 основних перків прокачуємих? Що більше ми не можемо прокачувати. Тоді навіщо 15 нових? Добавте не 15, добавте 5. Я не знаю, там, ну, на кожного по одному. Коротше, проблем куча, а Wargaming займається трішки. Вони, коротше, заходять трішки не з того боку. От я, напевно, так скажу. Тому я не знаю, друзі. Пишіть свої думки, що ви вважаєте з цього приводу. Потрібно воно, не потрібно, чи, можливо, зараз більш є інші проблеми, які потрібно вирішувати, не в екіпажі, не в оцих всіх перках і так далі. Пишіть, мені буде цікаво, я почитаю всі ваші коментарі, поспілкуємося обов'язково. Тому отака ось новина на сьогодні, ось тільки-тільки вона вийшла. Вирішив з вами поділитися. Я, чесно признаюся, я не буду тестувати це все діло. Я дочекаюсь, коли це все діло вийде в реліз, тому що, знову ж таки, ніхто нас не почує, ніхто нашу думку не буде враховувати, тому не бачу сенсу просто зараз тратити час, скачати тестовий сервер і так далі. І це все діло тестити. Як по мені, не дуже цікаво. Ну, якби, як по мені, не дуже воно зараз потрібно. І тестити це все діло вийде в релізі, вийде на основу, подивимось обов'язково, це все діло ми з вами обсудимо. Тому отакий ось сьогодні у нас вийшов відос. Друзі, запрошую вас підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобаєчку, пишіть свої коментарі, чекаю вас в коментарях, поспілкуємось. Всім пока-пока, мирного неба, бережіть себе, до скорих зустрічей. Пока-пока.